А, вже ранок! Це означає, що у нас день народження і будуть подарунки. Прокидайтесь! Mm. Найкращий подарунок, якщо ти замовкнеш і даси мені поспати. А, вже ранок! З днем народження, дівчата! А? А що це таке? Здається, це подарунок від нашої справжньої матері. Що? Вона ж нас покинула. Сподіваюсь, там щось цінне. О, вау! О, вау! Вау! Вау, яка краса! Круто! О! Плакати й засмучуватися не варіант. Завжди на допомогу прийде діамант. Завжди знай, що ти не один. Палай вогнем, як камінь рубін. Від падіння вас врятують красива дівчина і смарагд. Дівчата, що з нами сталося? Здається, це магія. Гей, це була моя улюблена іграшка. Ого, я можу керувати вогнем? Круто! Хм. Вау, ось це здорово! Я можу переміщати предмети. Гей, сама будеш це прибирати. Круто! А у тебе яка суперсила? Ну, зараз і дізнаємось. Вперед! Павутина вгору! Давай! Ну, давай же! Ну ось, здається, я нічого не вмію. Ну, не засмучуйся, може буде твоя сила проявиться пізніше. Сестри, пора в школу. Всі очманіють від наших нарядів. А, так! <laughs> Три сестри в сукнях, як з казки світло. Їх посмішки, як весняний яскравий слід. Немов квіти, що в полі розцвіли. В кожному їх русі грація і стиль. О! О! Ось. <laughs> Пончик, йди до мене. О! Ого, як ви це зробили? Покажіть! Будь ласка, будь ласка, будь ласка! Синді, яка у тебе суперздатність? Ех, ну... Магія. Фу, ні! Слухай, а у тебе телекінез так добре! Мій пончик дуже смачний, так? Чому мені ніколи не щастить? Навіть у свій день народження.
Що? Плачу діамантами? Дивіться, Сенді плаче діамантами. Ого, Сенді, це дуже круто! Ми багаті! Ого, ого, класно, так! О, будь ласка, покажи! Ого, я все життя шукала три чарівних камені, і ось вони в моїй школі. Яка вдача! <laughs> Тепер я можу вкрасти їх магію і приготувати мілкшейк сили. <laughs> Сенді, з днем народження! Це мені? Так. Дякую. А? Чому це ти зробив? Це жорстоко. <laughs> Хлопці, я довів до сліз, налітайте! О, ми багаті! <laughs> Так, Сенді зараз дуже популярна. Так вона мене взагалі дратує. Я найкрутіша в школі. Чому вся слава дісталась цій Сенді? М? А ось приходить Рубінова Емма. Настав час виправдати мій трансформаційний промінь. О, о, о ні, що зі мною відбувається? Ха! Перший алмаз у мене. Залишилась ще Тара і Сенді. Ха-ха-ха-ха-ха. Боягузка! Припиніть це робити! А, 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 діаманти! Я багата! Привіт, Сенді! У тебе день народження, справді? Так, а що? Прийшов познущатися наді мною, щоб я розплакалася діамантами? Та ні, ні, я це загалом ось. З днем народження. Вау, Морті! Який шикарний букет! Дякую! У мене для тебе ще щось є. Ема, де ти? Ема загубилася. Вона не відповідає на телефон. Де ж ти, Ема? Ти шукаєш свою сестру? О, Клер, ти мене налякала. А ти знаєш, де моя сестра? Звичайно, знаю. І зараз я відведу тебе до неї.
Чудово! Залишилася остання сестричка. Ще довго? Одну секунду. Сюрприз! О! О, Марті, це так романтично. Я приготував його сам для тебе. Для мене? Це дуже мило. Вибач, я все зіпсувала. Ні, ти що? Тільки прикрасила торт. Вийшло гарно. Сенді, ти мені подобаєшся ще з початкової школи. Ти будеш моєю дівчиною. О, Морті, це найкращий день народження.
Сподіваюсь, я не завадила?
Клер, що ти тут робиш?
Прийшла вручити тобі подарунок на день народження.
Ні-ні, допоможіть! Ну відпусти нас!
Смикайте скільки завгодно, але без цього ключика вам все одно не вибратись.
Що відбувається, Клер? Де мої сестри?
Не хвилюйся, Сенді. Зовсім скоро ти будеш разом з ними. <laughs>
Що? Це мої сестри? Що ти з ними зробила?
Ти що, не бачиш? Я перетворила їх на алмази, щоб перетрувати мілкшейк сили.
О, ні, Емма! Тара, ви мене чуєте? Рятуйтесь, біжіть!
Яка ти наївна. <laughs>
Не бійся, Сенді, у неї все одно нічого не вийде.
Це ми ще подивимось. Залишився останній інгредієнт. Це ти, Сенді. Я перетворю тебе в алмаз сили і приготую з вас мілкшейк сили. <laughs>
Ні!
Е, треба замінити батарейки, нікуди не йдіть.
А, я не можу вибратись, ланцюги занадто тугі. Без ключа нам не вибратись. А, а, точно, у мене є ідея. Сенді, ми розлучаємось. Що? Але ми почали зустрічатися п'ятнадцять хвилин тому. Вибач, але я кохаю не тебе. Клер! Точно! Клер! Я завжди кохав тільки її. Що? Що? Але як?
Ну все, досить нити. Зараз я перетворю тебе в алмаз.
А! А!
А!
Ось це я впала.
А ну дай сюди ключ! План спрацював. Врятуємо моїх сестер. О, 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 Боже, Сенді, ти врятувала нас! А, так, дівчата, я рада вас бачити знову. А що ми будемо робити з Клер? А Клер відправиться прямо в кабінет директора. О, о ні! Мої мама і тато мене вб'ють. Так тобі треба, зрозуміло? Фу, від нас так пахне молоком. Ходімо скупаємось. А, я розумію, що ти кохаєш Клер. І я сподіваюсь, ви будете щасливі. Ні, Сенді, насправді я це спеціально сказав, щоб ти розплакалась і перемогла Клер. Насправді, я кохаю тебе. О, Марті, ні слова більше.